Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди U A, і якщо ви помітили, що в мене трошки захриплий голос, не звертайте увагу, так як я трошки перехворів. Ну, самі знаєте, спочатку була така, здавалось би, тепла весна, а потім раптово ці пішли дощі, оці холода, і оце все, і ці перепади, самі все розумієте. Але це таке, сьогодні я хотів би зробити огляд на два ось такі е, набори від е, компанії е, QI Z HI LE. Скажу те, що я на один із цих наборів робив огляд ще років так десь п'ять тому, але кудись це відео у мене зникло, ну, в Ютубі. Тому я знову його хочу перезняти. Це ось такі два танчики. Тут взагалі є така ціла серія, але тільки в мене два набори, як можете бачити. Давайте почнемо з цього набору. Ось такий танчик, тут шість плюс, два в одному. Тобто ось можна не тільки зібрати танк, але ще й ось, не знаю, бронетранспортер якийсь чи що. Набір під артикулем сорок нуль нуль один, не знаю, чи не знаю, ну сорок тисяч один, кому як там вже зручно. Ось так це все діло виглядає. І інструкція досить простенька. Ось, на двох сторонах. Ну і перейдемо до самого набору. Отже, ось такий танчик, він такий досить маленький, такий простий, примітивний, але з іншої сторони виглядає там досить прикольно. Е, можна бачити, у нього ось така башня, е, але, на жаль, вона не повертається, тобто вона стаціонарна. Єдине, що це тільки, що функціонує, то тільки оце дуло, яке може трошки там підніматися, і то там е, не зовсім до верха тут. Ось під таким кутом. Воно навіть не може до цього, до самого кінця, щоб воно було під прямим кутом, як можете бачити, як отут на коробці. Через те, що тут ось ця деталь решітки, вона тут якби заважає. Якщо, в принципі, її прибрати, то, звісно, воно буде прямо видовжене і все таке. Ось. Ось такий можна бачити танчик. Колеса у нього ось такі пластикові, вони не гумові. Він ось таких от, ну, світло-сірих цих тонах, кольорах. Також оця деталь башні, вона прозора така, ну, такого темного кольору. Зверху можна бачити ось такий, чи то бінокль, чи то ліхтар, чи що це, я не знаю, що це може бути. Ось таке дуло. Тут на дулі можна бачити якусь, я не знаю, що це, чи це якийсь Це мені взагалі нагадало, як на цих на іграшкових пістолетах там ставлять такі штучки, типу, щоб ніхто не подумав, що це типу справжнє. Це щось мені оце дуже сильно нагадало. Ну, я думаю, в принципі, ми на ньому не будемо сильно загострювати увагу і перейдемо до наступного. Наступний набір чимось схож на попередній, тільки тут уже е, трошки інший танк. Е, такий же абсолютно самий артикул. Е, тільки що цікаво, тут в попередньому наборі було, ну, двадцять чотири деталі, а тут вже двадцять п'ять, тобто на одну деталь більше. Ось тут також ось така етикетка залишилась, тільки вона трошки стерлась, але зверніть увагу на дату виготовлення. Жовтень дві тисячі шістнадцятого року, уявляєте? Хоча ці набори в мене з'явилися в, так, в дві тисячі дев'ятнадцятому, через три роки тільки, після того, як ці набори були випущені. Ось. Ззаду можна бачити ось, ось таке щось можна зробити теж. Якийсь дуже дивний танк, не знаю, я його не буду, звісно, робити. Так, гляну на коробку. Єдине, що от коробка сама по собі, вона, не знаю, якась дуже завелика для цих наборів. Тобто ось, можете бачити тут ось сама моделька, ось сама коробка. Можна було б її поменше зробити, але ладно. Так, це прибираємо. Інструкція, в принципі, така сама, як на попередньому, такого ж самого типу, так що ми на неї теж не будемо загострювати увагу. Ну і перейдемо до самого набору. Ось такий танк, можна бачити, він трошки відрізняється від попереднього, а також у нього трошки більше функціонал. А окрім того, що у нього піднімається дуло, так у нього ще й повертається башня ось таким чином на всі триста шістдесят градусів. Цей танк вже набагато краще, ніж попередній. Ось такий він. По-моєму, я такі набори ще десь бачив у Казі. Якщо хто не знає, це теж там така китайська фірма. От там теж такі були, по-моєму, схожі танки. Ось такий набор. Досить прикольно виглядає. Ну, в принципі, я думаю, тут... А, тут ще єдине, тут якісь кліпси. Не знаю, могли б щось би на них закріпити, але тут щось таке не стало, не знаю. Тут можна якусь було ракету закріпити чи що. Тому ось так. Такі ж самі у нього пластикові колеса, як у попереднього. Ну і, в принципі, думаю, на цьому можна огляд завершити. В принципі, я вам раджу купляти ці набор, вони такі досить дешеві, ну, досить такі прикольні. Якщо ви там любите колекціонувати якусь там а, міні-військову техніку або там для якихось там анімацій там вам потрібно, то в принципі можете їх купляти. Досить непогані такі набори. А, скажу і те, що от, ну, другий оцей танк, він набагато краще, ніж попередній. О, також можна ще по довжині зрівняти. Ось, а ну.
От можете бачити, ну цей танк, він, звісно, буде подовше за цей, тому що тут у нього база трохи, ну, довше, тут на один, не знаю, на одну пластину, чи як це можна назвати. Ну, ось такі набори, в принципі, я вам раджу їх купляти. Якщо вам сподобався цей огляд, то обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, обов'язково там ставте дзвіночок, щоб знати про мої нові відео. А з вами був канал LEGO Огляди U A. Всім до зустрічі!